Сьогодні ми розкажемо про традиції, яких не має жодна інша столиця світу.
Пізнали? А ось це. Тую.
Приміряємо капелюхи від кутюр,
Це просто як на мене шити, да? Ось так. Щоб багато не говорила.
а потім поринемо у містику та екзотику цього європейського міста.
З перчиком. Жучулечки.
Все це Варшава. Сьогодні я покажу вам два різні боки однієї столиці – дуже традиційний і надсучасний. Варшава – столиця і найбільше місто Польщі. Місто на всі смаки. За традицією у Варшаві відповідає район, який називається Старе місто. У кожної вулички там своя історія, але одна слабкість на всіх – це музика. У вуличному репертуарі старого міста все – від народних мотивів до відомої класики.
Пізнали? А ось це. Тую.
Навіть лави Варшави навчилися грати твори улюбленого польського композитора.
Сідаєш, натискаєш. Оп. І вона починає тобі грати не аби що, а Шопена.
Крім музики, ще одна любов варшав'ян – їсти пончики. У місті готують безліч видів цих пухких пиріжечків та традиційним смаком вважають пончик з трояндовим варенням. Найбільше пончиків у Польщі з'їдають у день, який називають «жирний четвер». Це щось на зразок нашої масляної. Його святкують в останній четвер перед початком Великого посту. Вважається, що хто не з'їсть пончик в цей день, той втратить своє щастя. Загалом, в жирний четвер уся країна наїдає 100 мільйонів цих смаколиків. Та черга за пундиками є завжди. Вона така ж вічна, як і Сигізмунд III на головній площі міста. Він, до речі, позує у капелюсі. Носити головні убори – ще одна традиція варшав'ян. І носити, і робити капелюхи – справа дуже романтична. Майстер Марек Старковський із династії шапкарів, родини, яка шиє чоловічі головні убори з 1926 року.
To jest taka standardowa czapka, którą my nazywamy maciejówką.
Це така стандартна шапка, яку ми називаємо мачіювка.
To była czapka noszona w XIX wieku przez chłopów pod
Її носили в 19 столітті хлопці під плащ у селах.
Шапка-мачіювка – найпопулярніша чоловіча і жіноча модель. Саме шапка капелюхами називають тільки головні убори з крисами. І не дай Боже переплутати. Ось це, наприклад, теж шапка для мотоциклістів та журналістів.
Це просто як на мене шити, да? Ось так. Щоб багато не говорила.
Проектування головних уборів – копітка інженерна робота. Цей етап Марек нікому не довіряє. Сам робить залізні лекала, а потім за допомогою спеціальної машини закроює шапки.
Дві шапки.
Na dwie czapki.
І потім ви берете це і відправляєте туди дівчатам.
Na górę.
В іншому цеху всі елементи зшивають докупи і відпрасовують вручну.
Tak.
У нас є спеціальний дерев'яний грибок для кожного фасону та розміру шапки.
Придбати капелюха можна просто на фабриці.
І ось так я модна варшавська пані. Да? Дуже модна.
Zgadza się.
Bardzo модна. Супер модна.
Zgadza się.
Просто зараз Варшава, від якої ворушиться волосся. Дивіться. Особисто для мене Варшава сучасна починається із новенької набережної вздовж Вісли. Вона не просто красива, це чудове місце для прогулянок пішки або велосипедах. Варшав'яни в хорошому сенсі буквально схиблені на них. Щастить їм, що доріжок в місті не три, як в Києві, і колеса можна взяти, здати на ось таких острівках. А ще, якщо ви опинитесь на набережній, раджу обов'язково завітати у Центр науки Коперника. І неважливо, скільки вам років, адже це фізико-хімічна лабораторія, планетарій і парк розваг в одному місці.
Щоб ви розуміли, ми зараз всі йдемо на дно. Це корабель, який тоне.
Всі експонати центру Коперника – це міні-досліди, які пояснюють суть різних явищ та процесів.
Ух ти! Вау! Клас! Треба, щоб хтось дмухнув, да?
Тут стільки всього класного, що я просто не могла вгамуватися, нарешті припинити свій концерт.
Слушай, это так класно вообще. Хочешь попробовать?
Грала, поки і там не дорвалася до мікрофона.
Студія, як мене чуєте, ми на прямому зв'язку з Варшави. Бачите, я говорю і починає йти дощ.
Поруч із цією радіометеостанцією є маленька кімната, де живуть справжні блискавки. Але там в експеримент вже потрапила я.
Поклади руку на кулю і так тримай.
Okay, and
А ця штука мене не вб'є?
Ну що ти, ми ж нікого не хочемо покалічити.
Ну, тримаю пальці за себе.
cross it.
Схоже на спіритичний сеанс. Насправді все не так романтично. Я лише провідник, що пропускає невеликий заряд. Вау, це найкраща зачіска в моєму житті.
Межі.
Погодьтесь, вибух на голові личитиме не кожному.
Моє волосся живе окремо від мене.
Але це дуже незвичне відчуття. Вогняні танці та справжня екзотика просто у центрі Варшави. Дивіться вже за мить у сніданку вихідний. Варшава дуже колоритна. Вдень одна, А ввечері Варшава зовсім інше місто, містичне і загадкове. Навіть діловий район Варшави по вечорах дозволяє собі трохи розслабитись. Там на старому залізничному пероні розгортається цілий базар зі смачненьким.
Схоже, що о 8 життя тут тільки починається. Ходімо.
Я така голодна, що одразу звернула до першої стійки. Там нарешті зрозуміла, що мають на увазі, коли кажуть «кухня ф'южн». Ось мексиканські такоси по-корейськи – це ф'южн.
What's in that
А що в корейських? Собачатина?
Капуста кімчі і свинина.
cabbage?
Гостру капусту кімчі Рафаель робить сам.
Плачу. I'm crying.
Щоб ви зрозуміли, наскільки тут все серйозно, готують страви під суворим наглядом Санта-Муерте, мексиканського божества. Видно, що і апетит на сусідні пончики у людей кращий з арсеналом маленьких Будд.
Не розпробувала.
Ну, на цьому можна було би зупинитися, та несподівано серед ніжних овочевих рулетиків я побачила їх.
Это личинки шелкопряда? Это можно есть? Это вкусно? Выглядит не очень. А где они жили?
Золотисті!
З перчиком. Жучулечки.
Аби тільки не хрумтіли.
Знаєте, на що схоже? На креветки маленькі.
Знаєте, краще я буду їсти креветки. Цього разу наша Варшава була несподіваною і навіть трохи містичною. Це місто на любителя, яке точно не дасть заскучати найпримхливішим туристам. Тим, хто любить традиції і готовий експериментувати у своїх подорожах. Варшава різна і від того чарівна.